Всім доброго дня! З вами Рибацька компанія. І сьогодні ми будемо ловити карпіка, карасика, амурчика. <laughs> Короче, що клюне на фідер типу метод. Фідерну кормушечку типу метод. Ось така от кормушечка. Маленький поводочок, один варіант. Маленький поводочок, другий варіант. Волоснова оснасточка. Коротше, все, що в інтернеті побачив, чого навчився за пару минут того всього, що міг навчитися, то й взяв до уваги і рішив, вирішив попробувати себе в цьому всьому ділі. Що з того вийде, ми вам покажемо, розкажемо і, можливо, навіть рибу зловимо. <laughs> Так що всім приємного перегляду і будемо приступати до цього нелегкого діла. Для початку треба буде зараз поводочок прикріпити до методної кормушечки.
I should have known better to see what I could see. My black shroud holding down my feelings, a pillar for my enemies. I should have wrote a letter and grieve what I happened to grieve. My black shroud, I never trust my feelings. I waited for the remedy. When I was three, three, maybe four, she left us at that video store. Mm, oh, be my rest, be my fantasy. Mm, oh, be my rest, be my fantasy. I'm light as a feather, I'm bright as the Oregon breeze. My black shroud, frightened by my feelings, I only wanna be a relief. No, I'm not a go-getter, the demon had a spell on me. My black shroud, captain of my feelings, the only thing I wanna believe. And when I was three and free to explore, I saw her face on the back of the door. Mm, oh, be my rest, be my fantasy. Mm, oh, be my rest, be my fantasy. I should have known better. Nothing can be changed. The past is still the past.
Такий нам карпік сьогодні клюнув, ми його звільнили, не пошкодили і будемо зараз його відпускати в свою рідну стихію. Давай, малиш, іди підростати. Сопливий. В процесі монтажу методної оснастки, ну, тільки ще ну, от достали були карпік, клюнув він. <laughs> Клюнув карпік, і клюнув на кукурузку на поплавочну снасть. Оснастку. Не закармлю нічого, просто побачив, що по периметру, там, де мав закидати на кормушечку, е- кормився карпік. Напевно, маленький або карасик, ну неважно. Вирішив <laughs> довго не, не чекати і не, дочек... не чекати, поки змонтую фідерну снасть, і зарядив на поплавочка на одну кукурузку. Карпік себе довго чекати не заставив. В принципі, хвилин десять, поки ми розложили фідера, встановлювали на рогачки і починали займатися методом, він і клюнув. Карпік в районі кілограма благополучно був відпущений далі підростати. Чого ловимо, ловити збираюся на метод? Того, що маю бажання закормитися горошиком і прикормочкою зі смаком клубніки і вичікувати крупного сазанчика, по можливості, можливо, амурчика або ще щось посерйозніше. Неважно. Що клюне, то клюне, але метод буде спрямований на крупнішу рибу. На чому закінчили, це методом петля в петлю зарядили в методну кормушку до вертлюга, який у нас іде глухим. Зарядили туди поводочка з волосневою оснасточкою. Зараз будемо брати одну звичайну кукурузку і одну плаваючу, і це все діло діпувати. І після цього будемо за нашу прикормочку замочувати. <laughs> Приступаємо до змішування нашої прикормочки. А для початку ми беремо водицю з нашого водойму. А це наша водойма в селі Сирники. І сьогодні ми будемо використовувати меласу зі смаком клубніки. Дуже насичений, приємний. Побачимо, що воно нам сьогодні дасть. В коментарях люди мені писали, що я дуже мало даю меласи. Сьогодні дамо трошки більше, побачимо, що з того вийде. Дуже густа. Це все діло розмішуємо паличкою.
І казали мені по самій прикормці, які використовуються на метод, щоб її трошки більше е, зволожувати, щоб вона була краще на самій методній кормушці е, приліпала і не обвалювалася при забросі. Попробуємо сьогодні замісити краще. Використовуємо сьогодні прикормку типу карп з клубнічним смаком і відповідно меласу також з клубнічним. Будемо пробувати на плаваючі бойлики. Для проби взяв, побачив, що з того вийде. По чуть-чуть зволожуємо. Це вже було ще не по чуть-чуть. Ох, який приятний запах сразу. Так, лишню в сторону. Крупніша фракція в цій прикормочці дуже добре працює по карпіку. Ще чуть-чуть зволожити. І на тому буде достатньо для початку. Через п'ятнадцять-двадцять хвилин зволожимо ще раз. Там вже побачимо, що з того вийде. Можливо, додамо ще прикормки. Можливо, цього буде достатньо. Бо вона зараз вийшла така дуже в'язка, як пластилін. Але зараз вона чуть-чуть впитає влагу. Буде легше. Можливо, ще раз буду зволожувати. Так, ось наша кукурудза Бондюель. Сама краща кукурудза. В принципі, маємо баночну, але вже для себе переконався, що баночна <laughs> в дечому непогана, але можна попробувати використати такого плану кукурудзку. Виняли одне зернятко. Беремо нашу голочку, яка впала. <laughs> І беремо одну плаваючу кукурудзку. Продіваємо це діло. Вроді так. Не знаю, можливо, мене і затролять за те, що я так надіваю. Я кажу, побачив в інтернеті, мені сподобалось, захотілося попробувати на наших водоймах. Ось наша волоснева оснасточка на методі. Будемо зараз її сюди заряджати. Петелечка.
Закриваємо її і перетягуємо кукурузку у звичайну і одну плаваючу, щоб вона приподняла це все діло над водичкою. Знімаємо акуратно це все діло і беремо стопорочка. Ми вже зарядили. От наша оснасточка в зборі. Осталося її чуть-чуть задіпувати і можна закидати в воду. Якраз зараз поки другу заряджемо на бойлика, то й наша корм... прикормочка вже підос... піддоспіє. Ложимо наші кукурузки в діпчик. <laughs> Густий. Ну, щось таке, типу, типа того. Використовуємо сьогодні е, половинку плаваючого бойла скваток Октопус м'ясний, по-моєму, якщо мені пам'ять не зраджує. Перед... І з кукурузочкою. Це приємне діло. Перетягуємо на волосневу оснасточку. Комарика задавити можна. І зараз будемо цепляти нашого стопорочка. Отже, ось таке у нас вийшло. Не знаю, чи воно естетично буде для риби. Ну, в принципі, для мене воно якби подобається. Кукурузка буде трошки приподнята над, над водичкою. І має карпік, чи карасик, чи амурчик клювати. Зараз опять же його теж задіпуємо. І будемо вертатися до нашої прикормочки. Опять так його чуть-чуть. Хай воно собі полежить. Пару хвилинок. Йдемо до нашої прикормки. Хвилин десять-п'ятнадцять. Наша прикормка впітала лишню влагу. Її стало трошечки більше. Перевіряємо на заміс. І вона нам така, як на ставок, на карася, на кормушку. Занадто заслабо зволожена. Ми не тіряємося. Беремо нашу водичку з нашого ставочка з меласочкою і додаємо ще в прикормочку. Зовсім небагато. Два рази додамо, та й буде, в принципі, достатньо. Головне, щоб в нашій методній кормушці вона держалася непогано. От вже вона ліпиться краще трошки. Ну, в принципі, доволі краще ліпиться. Все, зараз будемо приступати до нашої ловлі. Получається бойлик з діпа. Скажу бойлик, наша кукурузка з плаваючою. Ми її ложимо всерединку посередині. Шкода, що кормушечка не з е, жолобочком для бойлика. Насипаємо сюди наші прикормки.
Прикормка вже виходить з кукурузкою, бо добавив тільки що. Вжимаємо це діло все файненько. І тепер винімаємо. Ось такі от у нас виходить пікантно, вкусно і доволі надіжно оснасточка. Все, будемо пробувати ловити, що з того вийде, побачите. Всім доброго ранку. Відсиділи ми нічку на фідера, на поплавочки. Що сказати про нічку? Нічка була вже доволі холодна, всім раджу на майбутнє зараз вже підодіватися тепліше, бо вже осінь потихеньку заходить, літо потихеньку відступає. Е, ночі були клювання, зловили карпіка, зловили карасика два, і було ще декілька клювань. Ну, рибка не засікалася. Крім того всього, мелочовочка час від часу потикувала. В принципі, прикормочка зробила своє діло, зібрала рибку. І вона час від часу проявляла себе. Так як різко змінилася погода на ніч, було доволі прохладно, то, можливо, із-за цього крупніша риба не хотіла брати. Але наші спроби ловлі на метод приносять нові плоди. За це дуже я і задоволений. Буду надалі експериментувати, пробувати. Можливо, якісь новіші, цікавіші результати буду висвітлювати в своїх відео. Якщо сподобалося відео, можете підписатися на канал, поставити лайк і, звичайно ж, коментуйте. Всім пока, з вами була Рибацька компанія.